Учасники бойових дій, які хочуть отримати квартиру від держави, покваптесь, встигніть оформити з нами договір на подання документів для постановки на квартирний облік за старою ціною. До кінця листопада двадцять п'ятого року фактично для вас буде діяти пропозиція п'ятнадцять тисяч гривень за підготовку подання документів на постановку на квартирний облік. Це не враховуючи судове провадження, якщо вам протиправно відмовлять і ми будемо судитись, це буде окремо. І до цього ж потрібно враховувати витрати на нотаріально посвідчену довіреність. В таких справах вона є важливою, тому що з першого грудня двадцять п'ятого року вартість послуг буде становити двадцять тисяч гривень, і, відповідно, ви прямо зараз до кінця листопада, буквально декілька днів, можете встигнути і фактично почати з нами працювати за дуже вигідною ціною. Якщо ви хочете встати на квартирний облік, отримати квартиру від держави, ви є учасником бойових дій, у вас немає власності майна, у вас є поранення, контузії, каліцтво або група інвалідності, або навіть немає цього, пишіть нам і знаєте, захищайте свої права.